Віталій Баталій Шахів грає проти Тайгера. Ірак, рейтинг тисяча вісімсот двадцять. Так. Зараз ми йому влупимо Е чотири. А, такий мотив ти хочеш. Е чотири все рівно влуплю. Енгланд Гембіт. Зараз суперник награє трохи. Є в мене такі відчуття. Пішаком. Хм. Пішаком. Ну, сюди ставити він все рівно де шість зіграє. Мені треба оці поля тримати. Бажано. еф чотири як влуплюємо зараз. І отримую удари без, без слона буде. Дурниця просто якась. Їй-богу. Так, ну король на де вісім, можливо, ви знаєте, буде стояти у нього непогано. На жаль. На жаль. Король на де вісім може в нього застоїться ще й нормально. Шах і відійти, ну, не знаю. А шість зараз <coughs> зіграємо. Ну, я поки... Так, я зіграю. Ні, туди просто. Ну, тепер будемо відкривати якось гру. Що ще нам тут залишається? У <clears throat> нас має бути перевага в розвитку і в активності фігур. У нього слабкі білі поля, король в центрі, тому ми маємо відкривати гру по можливості. А він хоче в три нулі піти. А, хитрий Джон. Ой-ой-ой, це я неправильно. Не допустив трошечки. Неправильно. Ну і що? Ні. Ще не поняв. Ферзем з дуру візьмеш. Ну давай, не вичворяй, я також.
Ні. Угу. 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 Треба тут слоном, тобто в нього немає чорнопола. Ми маємо грати на наші чорні поля. По можливості. Давай поки дамо тобі шах, такий чисто профілактичний. <coughs> Десь цей пішак висить. Це шість. Це шість. Да. Ну, давай, може, так. Не знаю. Чому ідея поки що? В тому, що, що ми нікуди не поспішаємо. Так, у нас пішак завис, да? Ми, в принципі, з радістю віддаємо, чи відкрити лінію є. Ну, або коня переведемо, звісно, по білим полям, у нього і білі поля слабкі. У нього і білі поля слабкі. Тут міняюсь. А він віддає захисника білих полів. Тепер білі поля важче ще захистити буде. Тому насправді він розмін робить не дуже. Ну, це хороший хід. Взагалі питань нема ніяких до таких ходів. Ми будемо чисто чіплятись. Так, б'єм, б'ємо і вилка. Напали сюди. Намагаюся його зажати за всі причандали. А, тут якийсь удар. Добре, я згодний. Не будемо тут грати з тобою на якийсь мат. Дякую. А просто все з'їмо. Ну, суперник не зміг скоординувати свої фігури нормально, і взаємодії в них нема. Кінь закриває взаємодію туру.
Ну, хід еф шість був невдалий. Але це гамбіт, тому ризики є, що вас так можуть зажати тут. вісімдесят сім на сімдесят сім. <clears throat> Просто виявляється, що, як казав Тараш, нічого так не послабляє королівський фланг, як хід пішаком F. Ну, а тут просто пішака F нема. Якби суперник переважав в розвитку, наприклад, в двох нулях, і тут не було б мого слона. Десь його з дошки б забрали б, де і все. Тоді б була б якась компенсація. Тиск, плюс перевага в розвитку, і нормально. А так, король в центрі. Ферзь тут також не дуже стоїть. Він під, під різні може темпи потрапити. Координація погана суперника. Тут було щось інше. Треба було все-таки так зіграти. Король еф вісім. І еф чотири. А, ну я думав, що він сюди піде. А, кінь е шість. А, м, мат. <laughs> Я взагалі на це не звернув увагу. Тут взагалі мат. Ну окей, не бачив я. Цього кінь е шість не бачив. Тому так, зіграв. Тепер відкриваю гру, тому що у нас перевага в розвитку, у нього король в центрі. І тут інший такий трішечки він робить хід. Ну, можливо, у нього і немає нічого іншого. Ось. Але він віддає білопольного слона, а білі поля слабкі. Кінь мене вже пасеться тут на білих полях. Ну і, і ось. Результат: втрачається тура.